П'ять слів чоловіка, якому ти не потрібна. Якщо ти чуєш їх у стосунках, це знак, червоний прапорець того, що треба туди придивитися, треба над цим задуматися. Да? Всім привіт, мене звати Андрій Мельник, я психолог, маю свою індивідуальну практику і також веду онлайн-проект «Фундамент самооцінки». А, моделюємо ситуацію. Ви почали активно шукати стосунки, ви захотіли їх, ви почали проявлятися, і тут перші кандидати, і ви вже вибрали плюс-мінус адекватного чоловіка і пробуєте з ним знайомитися вже поближче. І є чуйка, інтуїція, чуйка, що щось не так, щось може там, як перевірити, чи дійсно це стосунки, чи все-таки а, стосунки не щирі, стосунки не справжні, і він нас просто хоче використати як функцію. Да? Тому сьогоднішнє відео буде в цьому контексті вам корисним. П'ять червоних прапорців, п'ять фраз чоловіка, від якого варто, да, можливо, насторожитись, можливо, задуматися про те, що відбувається. Е, окей, перше. Перший критерій, перший червоний прапорець – це образа. Причому тут дивіться, який момент. Образа може бути не пряма, а може бути узагальнена образа або образа натяк. Це також відноситься сюди. Наприклад, яке може бути речення? Коли він каже, слухай, ти коли сідаєш за кермо, ти, будь ласка, будь обережна. А то понаїжджаються зараз жінки на дорогу і творять різного непонятно чого. Да? Тобто це така образа узагальнена. Можливо, до тебе як до жінки, або, можливо, до жінок, які за кермом, або там, можливо, жінок, які підтуплюють. Тобто ти почуєш, це такий натяк на образу. Тобі всередині прям, знаєш, трошки так черв'ячок сіпне, ти цю штучку відчуєш. Чому це важливо? Тому що чоловік, якщо він це дозволяє собі вже на початку стосунках, ти уявляєш, що він буде собі дозволяти потім і далі. Да? І що? Це спосіб обезцінити тебе, це спосіб самоствердитись за рахунок тебе. Тому зверни, будь ласка, на це увагу. Другий момент, друге слово – це висміювання. Також дуже цікавий момент. Дивися, що сюди може входити? Сарказм, гумор, стьоп, насмішки. Наприклад, там, знаєш, може бути фраза: «О, слухай, що це, що, що це ти вдягнула цю спідничку? Ти як клоун виглядаєш». Це ми коли в школі в цирк такому приїжджали. Да? Що це? Ну, типу, хтось каже, ха-ха-ха, як смішно, та ти так поже. Ну, слухайте, ну це прояв такої пасивної агресії вже в вашу сторону. І ось ці насмішки, да, цей сарказм, причому, якщо ви розумієте, що він реально в контексті образи, покладіть, будь ласка, там червоний прапорець, да, і, ну, можливо, треба буде взяти паузу в цих стосунках, щоб розібратися, про що це, чи вам окей таке відношення до вас. Подумайте про це. Так? Зараз невеличкий відступ, я хотів вам запропонувати поглянути в описі цього відео. Там є курс про пошук стосунків. Якщо вам важливо розібратися з цією темою, переходьте за посиланням, дивіться. Також курси по підняття самооцінки, внутрішньої впевненості, харизми. Все це ви можете знайти, це онлайн-продукти, які ви можете придбати, проходити, кайфувати.
і вивчати. Також, якщо потрібно, можете індивідуально записуватися до мене на супровід, на консультацію, і ми будемо допомагати вам вирішувати ваш запит у стосунках. Ну що ж, продовжуємо далі. Третє. Третій червоний прапорець – це приниження. Що означає приниження в цьому контексті? Наприклад, це може бути фраза. Ем... Хто ти така, щоб мені зараз тут розказувати, як я маю зробити? Хто ти така, щоб мені зараз тут вказувати? Да? Тобто, що це таке? Це обезцінення вас, це приниження вас як особистості, як жінки, як соціальної ролі навіть. Да? Тобто це важливий момент. І що там відбувається? Тобто людина, яка використовує момент приниження, тобто зниження вашої цінності у стосунках, за, за для чого? Щоб відчути свою важливість, свою цінність. Да? Щоб самоствердитись за рахунок, тобто коли ви маленькі поряд з ним, він відчуває себе великим, важливим, цінним. Це вже проблемки з його тараканами. Тут також дуже важливий момент. Погляньте, що це, погляньте, про що це, і поставте там прапорець. Такий великий червоненький прапорець. Можливо, це сигнал, да, придивитися краще до цього кандидата, що він і про що він. Рухаємося далі. Четвертий пункт, четвертий червоний прапорець – це погрози. Погрози. Чоловік, ось тут делікатна є фішка. Розумієте, що чоловік просто так погрожувати на рівному місці вам не буде. Але іноді ці погрози ви можете сплутати з відстоюванням особистих кордонів. От тут також делікатний момент. Тому важливий момент контексту. Наприклад, може бути фраза «Я сказав, щоб ти це зробила. Якщо ти цього не зробиш, бляха, я тобі зараз, не знаю, там, ляща дам, вижену тебе». Да? Що це? Це погроза. Але якщо іноді ці слова плутають з контекстом «я просив тебе це не роби зі мною». Будь ласка, якщо ти ще раз це зробиш, я дистанціююся. Це про відстоювання кордонів. Да? А погроза – це коли людина ціленаправленно спеціально на вас накидується, і те, що ви зробили, да, типу такий момент е- наказу, наказовий тон. Я сказав, щоб ти це зробила. Да? Тобто от тут важливо цю лінію розставляйте. Я думаю, ви відчуєте це всередині, про що це як. Тобто це конкретна погроза. Якщо ти зараз цього не зробиш, не знаю, я тебе лишу. Якщо ти зараз не даш мені гроші, там, типу, на це, я зараз тебе лишу. Кінець нашим стосункам. Да, такі маніпуляції, ультиматум, погроза. Це буде відчуватися на кінчиках пальців. Окей? М-м, да, звертайте на це увагу, це дуже конкретний, реально різкий сигнал. Е, можливо, ці речі, цей партнер не про стосунки, він просто хоче використати вас як функцію. Е, ви просто йому потрібні для, знаєте, якби, ну, для задоволення власних потреб. Але чи це про почуття, це велике-велике питання. Йдемо далі. П'ятий пункт.
Порівняння. Також дуже цікаво, і тут є про що поговорити. До речі, пишіть в коментарях, з чим ви зустрічалися, з чим згідні, і свої приклади фраз. Будемо то, що, до речі, їх розбирати. Це буде така база, ваша база, да, де ви зможете дивитися на ці речі. Порівняння. Значить, фраза «А в моєї колишньої борщ був смачніший». Слухай, а Катька, вона більш сексуальніша, подивись, як вона класно вдягається. Да? Тобто це порівняння вас, як особистості, з кимось. Що це? Це процес такого обезцінення. Тобто людина бере вас, і вона не цінує вас за вашу особистість, за те, що ви зараз поряд з ним. А людина оцінює вас, порівнює вас як функцію. І логічно задати питання, а для чого вам людина, а, ну, яка при першій кращій можливості, по перших, якби, списку кращих функцій перекинеться на іншого кандидата? Якщо людина вас оцінює як функцію, це завжди ризик того, що знайдеться кращі функції, набір кращих функцій, і він буде постійно кидатися. Да? Це не про стосунки, це про певний формат обезцінення. Тому, будь ласка, звертайте на це увагу, коли вас порівнюють. Це дуже часто відбувається. Да? Тобто це там фрази з типу е, та подивись, як ти одягнена, слухай, а як ти готуєш? Слухай, моя мама краще прибирала. Отут історії про маму теж там будуть заходити, звертайте увагу. Окей? Так, і в мене є бонус, секретний бонус для тих, хто дивився відосик до кінця. Якщо ви мене чуєте, ви молодець. Шостий пункт. Я не хотів це казати, але він секретний. Шостий пункт, увага, це звинувачення. Як це звучить? А, якби не ти, то ми б вже давно помирилися, та ми б вже давно, не знаю, там, поїхали в відпустку, та ми б вже давно, там, не знаю, купили машину, та якби не ти, або там, якби не твоя мама, якби не ти, та що ти? Тобто таке перекладання відповідальності, звинувачення. Да? Там, ти вічно все портиш, ти вічно всім недовольна. Да? Тобто звинувачення людей. Да? Оцей процес, він важливий. І ви в даному контексті потрібні, знаєте, такі фраза, як... Е, козел, на якого відпускають всі гріхи. Да, ви крайня. Він хоче з вас зробити крайню, для того, щоб не брати відповідальність на себе. Ось. Тому придивіться, будь ласка, до цього критерію. Значить, е, хочу вам сказати, навколо є багато класних, достойних, хороших чоловіків. Якщо ви чоловіки дивитеся це відео, бо також часто дивляться чоловіки, якщо вам сходяться ці пункти, ви впізнаєте свого партнера, дивіться, не хвилюйтесь, навколо є і чоловіки, і жінки достойні. Важливо, щоб ви почали цінувати себе, почали відчувати себе як особистість. Якщо вам важливо в цьому розібратися, можете до мене звертатися як до психолога на індивідуальну консультацію. І також список курсів, там купа шалених крутих матеріалів, просто класних. Да, переходьте, дивіться, слідкуйте. З вас лайк, напишіть свій коментар, що ви думаєте на рахунок е, цієї теми. І вам всього самого-самого найкращого. Любові, здійснення мрій, ваших бажань і класної реальної самоцінності. Всіх обняв, до нових зустрічей. Давай.